Христос Воскрес! Закінчується місяць нашого з вами спілкування і Бога з нами на тему сімейного служіння. Хочу сказати, що це є тема, глибини якої і важливості ми ще навіть не зрозуміли. Це є тема не тільки церковного масштабу, це є тема не тільки окремої сім`ї, окремої родини, але це є тема державної величини. Сьогодні в нашому місті був один захід, який проводили різні конфесії. Довелося бути близько 2 годин назад, зібралося біля декількох сотень людей в парку культури. І тема була християнська сім'я, проблеми християнської сім`ї. І коли подивитися на проблеми, які стоять зараз і є в нашій державі, то одна із величезних проблем, вона стосується сім`ї. Більше половини укладених шлюбів на сьогоднішній день вони розпадаються. Більше мільйона дітей, які ще не народилися, їх вбивають власні батьки. Подивитися на наших колись 47 мільйонів, які проживали в Україні, на сьогоднішній день їх вже немає. Ми вимираємо. Вимирає наш народ, вимирає місто, і якщо собі уявити, то за роки незалежності України декілька таких міст, як наш Львів, зникло з лиця України. Це страшно жахливо, але на сьогоднішній день відповідь і вихід з цієї ситуації ми можемо знайти тільки в Слові Божому. Книга Ісуса Навіна, останній 24 розділ. Прочитаємо 15 вірш. Ісуса Навіна 24, 15. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхнім краї. А я та дім мій будемо служити Господеві, говорить Ісус Навін. А я та дім мій будемо служити Господеві. Сьогодні ви зібрались на цьому місці, я хочу сказати, що ваш прихід, ваша присутність на цьому місці, Слово Боже говорить, недаремна в очах Божих. Ваші молитви, ваше співпереживання, ваше розуміння тих проблем, які стоять не тільки перед нашою церквою, але й перед суспільством, говорить про те, що Дух Святий сьогодні привів вас на це місце для того, щоб ми стали разом в молитві перед нашим Небесним Отцем і просили допомоги, як вийти з цієї ситуації. А я та дім мій будемо служити Господеві.
Я не хочу сказати, що в нашій церкві така сама катастрофічна ситуація, як і в країні. Наша церква, слава Богу, росте кількісно, вірю, що духовно. Наша церква, незалежно від тих законів, які діють в світі, вона молодіє. Час, можна сказати, не має влади над нашою церквою. Кожного разу, коли ми хрестимо нових людей, середній вік члена церкви зменшується. І зараз у нас є група, яка йде до хрещення, це близько 20 чоловік. У більшості це молоді і люди середнього віку. Слава Богу за це, але сьогодні ми не маємо права скласти руки і дивитися на ту ситуацію, яка є в світі, і не сприймати нічого, ніяких кроків для того, щоб її виправити. А я та дім мій будемо служити Господеві. Так сказав майже кожен із вас, тому що не всі ще мають сім`ї і не всі мають доми, а я та дім мій будемо служити Господеві. Цей місяць він був місяцем сімейного служіння, теми були про сім'ю, про спілкування. Сьогодні я хотів би зупинитися разом з вами на темі «Я та дім мій». Це не тільки батько, це є дружина, але найбільше дім і батьки, це стосується відносин батьків і дітей. І сьогодні я разом з вами хотів би зупинитися на цій темі «Батьки і діти». Коли читаємо в книзі Буття в 33 розділі 5 вірші про зустріч Якова з Ісавом, Ісав питає, хто то такі? І відповідь, це діти, якими обдарував Бог твого раба. Це діти. Говорить про діти як про дарунок Божий, і говорить, це діти, якими обдарував Бог твого раба. Сьогодні я хотів би зупинитися на тому, як ми маємо відноситися до цього дарунку Божого. Здається, дітей люблять всі, але недавно довелося читати інформацію, як одна малесенька дитина, ще немовля, померла від фізичного виснаження. Померла від того, що мама її просто-напросто не кормила. В неї думки були зовсім інші, проблеми інші. Слово Боже говорить в післанні до Тимофія, апостол Павло в другому розділі пише про здорову науку до чоловіків та жінок і пише про відношення батьків до дітей. Він говорить тільки одне: любіть своїх дітей. Любіть тому, що ваш Бог є любов. Любіть тому, що любов цій дитині, яка народилася, вона потрібна як повітря, вона потрібна як вода, тому що без зовнішнього догляду ця дитина не виживе. Так як не вижила ця дитина, Цю маму засудять, але дитини вже не повернути. Ця дитина не отримала чогось такого, здається, що можна було б виміряти, вона не отримала просто-напросто любові, материнської любові до себе. І Слово Боже говорить, що ми, батьки, повинні своїх дітей любити. Задати собі таке питання, чи хотіли б ви жити, якби вас не любили ваші батьки. Народжується дитина, і до дитини відносяться не як до Божого дару, а як до якогось тягара. Дитина плаче, кинули там щось їй поїсти, чи соску, чи ще щось. Вона сама і взяти її не може. Напевно, ніхто не хотів би відчути на собі нелюбов наших батьків. Але, на жаль, сьогодні багато батьків відносяться до своїх дітей без любові. Слово Боже говорить, що в відносинах батьків і людей проявляються відносини дітей колись в майбутньому, коли вони вростають до Бога. Слово Боже говорить, що ми своїх дітей повинні навчати закону Божому. І в книзі «Повторення закону» Господь до Мойсея каже: «Збери народ, нехай навчаться боятися мене по всі дні, та й синів своїх понавчають». Не тільки говорить до народу, але й до дітей, і говорить, і нехай синів своїх понавчають. Повторенні закону в 6 розділі і в 7 вірші читаємо: «І пильно навчиш цього синів своїх». Не так, аби сказати, але пильно навчиш. Сьогодні ми вчимо своїх дітей. Нам здається, вчимо пильно, просимо, щоб вчилися в школі, що відвідували недільну школу. Але пильно – це значить не просто сказати, а прослідкувати, чи дитина це засвоїла, чи вона це вивчила. Слово Боже говорить навчати дитину Божому страху, бо це є сенс життя. В книзі Буття в 32 розділі 47 вірші написані такі слова, які стосуються не тільки дітей, але й дорослих. Але знаючи про це, ми, дорослі, ми, батьки, не маємо права мовчати і не говорити цього своїм дітям. Там написано: бо це для вас не слово порожнє, говориться про Слово Боже, воно життя ваше. Ніхто з батьків не бажає смерті для своєї дитини, але не навчаючи Божого Слова, не навчаючи Божого страху, ми тим самим не даємо своїм дітям вічного життя, не даємо того, від чого вони можуть рости не тільки фізично, а насамперед духовно. Бо це для вас не слово порожнє, воно життя ваше.
В книзі «Буття» написано, що ми своїм дітям повинні розповідати про чудесні справи не тільки Божі, але й ті, які Бог вчинив в нашому житті. Якщо ми будемо читати маленькій дитині, яка має декілька років, Слово Боже про народження згори чи якісь інші серйозні речі, вона цього просто-напросто не зрозуміє. Але коли ми читаємо їй старий заповіт, історії, які були там, знає по своєму синові, питаю, що будемо сьогодні читати? І він відразу говорить про Голіафа. Йому дуже подобалася ця історія, і дуже добре, що йому подобаються біблійні історії. Тому що на них він буде будувати своє життя, буде будувати свою віру і дав би Бог, щоб колись з цієї маленької віри, з цього знання Слова Божого виросла віра, яка є на спасіння. Слово Боже говорить говорити і про Слово, і про те, як Бог благословляв кожного із нас в наших важких обставинах. Слово Боже говорить, що ми не тільки повинні вчити, можна вивчити Слово Боже, буде знати на пам'ять. Але з малих літ дитині потрібно закладати основи послуху і виконання того, що говорять батьки. Ми можемо говорити дуже багато, можемо говорити про дуже добре, але, як колись говорили в Радянському Союзі, строгість радянських законів компенсувалася необов'язковістю їх виконання. Якщо ми щось говоримо дитині, і ми не перевіримо, зробить вона це чи ні, вона не зробить один раз, не зробить інший, а потім, скільки б ми не говорили, дитина не зробить цього ніколи. Якщо ми самі не будемо виконавцями Слова Божого, ми не будемо мати вічного життя. Слово Боже говорить, не той благословений, хто слухає, а хто слухає і виконує. Цього ми повинні навчати своїх дітей. В Післанні до Ефесян апостол Павло пише: «Не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому». Нагадувати, прослідкувати, проконтролювати те, що ми їм доручаємо. В Післанні до Тимофія в першому апостол Павло пише до священнослужителів, щоб мали дітей в слухняності з повною чесністю, щоб діти були слухняними. Тому що діти, які не слухають своїх земних батьків, є гарантія, що вони ніколи не послухають і свого Небесного Отця. Але діти, які навчені послуху, які знають, що як вони цього не зроблять, вони будуть наказані, так і наш Небесний Отець. Він благословляє тих, хто виконує, і наказує тих або проклинає, хто не виконує Його Слова Божого. В другому післанні до Солунян апостол Павло пише: «Чинити будете те, що наказую вам, Чинити будете те, що наказую вам. Нашим дітям дуже часто хочеться робити не те, що хочемо ми, батьки, не те, що їм задають в школі, а те, що хочуть вони. Тато, можна в комп'ютер, тато, а можна в мобільний, тато, а можна на велосипед, а можна до хлопців, а можна на футбол. Їхнього бажання є стільки, що нам не вистачить фантазії, щоб просто придумати, що вони скажуть наступне. Слово Боже говорить, чинити будете те, що наказуємо вам. Не те, що вони хочуть, але те, що потрібно, повинно, щоб ми їх вчили. Слово Боже вчить, що ми благословляли своїх дітей. Нам здається, це щось таке не з нашої культури української, але згідно Слова Божого ми повинні це робити. В Писанні до євреїв в 11 розділі і в 20 вірші написано, як Ісак поблагословив Якова та Ісава, так і ми повинні благословляти своїх дітей. Слово Боже говорить не тільки дітей, а навіть своїх ворогів благословляйте, тому що це може бути тим, що загороджує шлях нашим благословінням від Бога. Благословляйте своїх дітей. Як це відбувається і як ці благословіння будуть падати на них, ми не можемо ще повністю зрозуміти. Але ми завжди бачили, що батьки просили благословіння у своїх дітей, батьки благословляли своїх дітей, і це згідно Слова Божого. Більше того, написано, що ми повинні благословляти Отця Небесного. В нас немає, здається, тих благословінь, тих повноважень, якими ми можемо благословити Небесного Отця. Але виходить є, якщо так написано в Слові Божому. Якщо ми повинні робити і благословляти своїх дітей, то напевно і точно це є запорукою їхніх благословінь. І коли батьки опускають руки, як я можу благословити? Я ж проста людина. Але Слово Боже говорить, що ми, батьки, повинні це робити. І якщо наші діти не будуть мати цих благословінь, то вина за це може лежати на нас. Слово Боже говорить, наставляйте. В першому післанні до Солунян, другому розділі, 11 і 12 вірш апостол Павло пише: просили, намовляли, показували, що ви гідно поводилися перед Богом, щоб ви гідно поводилися перед Богом. Тобто це повинно бути не разово, сказав і забув. Один раз сказав дитині, чи вона почула, чи не почула, але Слово Боже говорить, що ми просили, намовляли, показували, наказували і контролювали ці всі речі. Слово Боже говорить, що ми повинні без перестанку молитися. Не написано, що за своїх дітей, але я хочу сказати, що відповідальність за наших дітей, вона не лежить на наших сусідах, вона не лежить на державі, хоча в деякій мірі, але відповідальність за наших дітей, вона лежить на нас.
Ми повинні молитися. Без перестанку моліться. І коли людина приходить до Бога, вона перш за все повинна молитися за своїх близьких і рідних. Тому що написано, той, хто не дбає за своїх близьких і рідних, той гірший невірного. Коли ми не дбаємо про своїх дітей, не думаємо за них, навіть не наказуємо їх, то ми не дбаємо і не молимося. І відповідальність за них буде лежати на нас. Як Анна колись молилася за свою дитину, яка ще не народилася, так і ми повинні стояти в молитві і завжди за своїх дітей. <clears throat> Коли дитина приходить в церкву, батькам здається, що вони збулися вже якогось тягара, тому що відповідальність за дітей в церкві бере на себе недільна школа, бере церква, і хтось навіть посторонній, здається, не родич має право зробити дитині якесь зауваження, якщо вона бігає або поводить себе нечемно. Але над дітьми завжди працюють троє. Працює Бог, працюють батьки і працює Церква Христова. І я хочу сказати, що якщо буде працювати тільки Бог, а не буде працювати ні батько, ні мати, ні церква, дитині дуже важко буде прийти до Бога. Якщо буде працювати тільки батько і мама, але дитини ніколи не візьмуть з собою до церкви, дуже мало шансів є те, що колись дитина сама прийде до церкви і знайде спасіння. В Слові Божому читаємо, що ці речі повинні робити спільно. І Бог, і батьки, і церква. Тільки спільно можна досягнути результату, а не так, як написано в одній російській байці про лебедя, рака і щуку. Слово Боже говорить, що ці наші зусилля повинні бути спільними. Ні недільна школа окремо не справиться, ні в церкві дитина послухає щось, вона не прийде відразу до покаяння, але спільні зусилля вони можуть привести це маленьке дитяче серце до покаяння, до вічності з Богом. Я говорив, що ми повинні робити. Зараз я хочу сказати, якщо ми не будемо щось робити, що станеться з нашими дітьми? Це те саме, тільки в зворотньому порядку. Якщо ми до своїх дітей будемо відноситися не як до Божого дару, а як до тягара, якщо ми не будемо їх навчати Слову Божому, якщо ми не будемо своїх дітей навчати Божому страху, не будемо розповідати їм про історії, які записані на сторінках Святого Письма, історії зі свого життя, як Бог благословляв нас, якщо ми не будемо їх змалку навчати послуху від себе, а колись і від Бога, Якщо ми не будемо їх благословляти, якщо ми не будемо молитися і вчити молитися їх, то я хочу сказати, що наші діти ніколи не прийдуть до Бога. Хто їм може засвідчити ще, як не ми, батьки? Хто їм покаже цей шлях, покаже це світло, яким є наш Господь? Сьогодні ми завершуємо це служіння. І я би хотів, щоб кожен із нас задумався, якщо ми не будемо цього робити, де будуть наші діти? Чи вони будуть в церкві, чи вони будуть з Богом? Більшість сьогодні на вечірньому служінні є старші брати і сестри, ті, що мають не тільки дітей, але й внуків. Я ще і ще раз звертаюся до вас. Те, що відбувається в нашій країні, те, що наша країна катастрофічно старіє, те, що сьогодні на одного пенсіонера є тільки один працюючий, говорить про те, що така країна з такими темпами вимирання, вона майбутнього не має. Але сьогодні ми говоримо про духовну частину росту не тільки в церкві, але в наших сім'ях, в наших родинах. Сьогодні ми з вами говоримо про наші сім`ї, про наші родини, щоб Слово Боже, воно ширилося, щоб Дух Святий знаходив нові душі там, де Він може працювати. Але щоб Він війшов в дитяче серце, ми з вами повинні проявити і витратити немало часу для того, щоб посіяти ту Божу зернину, посіяти ту віру, яка колись виросте їм на спасіння. Хай же Бог поблагословить кожного із вас, поблагословить наші родини, наших дітей, наших внуків, і щоб ми завжди відчували на собі ту відповідальність, що сьогодні ніхто інший, а саме ми маємо стояти на колінах перед нашим Небесним Отцем і молитися за благословіння для наших дітей і для наших внуків. Амінь. Помолимось.